Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, я вас вітаю на своєму каналі Психіатриня здорової людини. Сьогодні у мене цікава, корисна, <laughs> потенційно срачогінна тема, але я вважаю, що це дуже корисно для пацієнтів. І якщо люди будуть цю інформацію, яку я сьогодні буду розповідати, ну я не чула, щоб сильно про це якось говорила, я вважаю, що це корисно і важливо. Якщо люди, які лікуються у психіатра чи збираються лікуватися, тих, хто психотерапевта це також стосується, будуть те, про що я буду говорити, сприймати правильно, адекватно, по-дорослому, то це якраз те, от люблять питати, а скільки я буду лікуватися? Це якраз те, що дозволить лікуватися, можливо, менше і більш ефективно. Про що йдеться? Йдеться про комунікацію пацієнтів та лікарів і міру відповідальності пацієнта за своє лікування і своє здоров'я. Чому це важливо, друзі? Ну, по-перше, я вже багато разів говорила, скажу ще раз, психіатрія все більш і більш стає амбулаторною. Тобто все менше у нас стаціонарів, все менше у нас можливості лягти, лежати і щоб в стаканчику давали пігулочки. От люди іноді, коли звертаються, я кажу, що треба би звернутися там до спеціалізованої установи, да, так, так як я працюю в інституті кардіології. Кажуть, ой, мене не покладуть, і я пояснюю, що насправді зараз історія інша. Зараз іноді, може, і треба би, щоб поклали, але це проблематичненько. Да? Тобто зараз, ну, не квапляться навіть в стаціонарах вкладати, тому що стаціонари скорочуються, і місця скорочуються, і класти нема куди. Плюс за сучасними настановами більшість розладів не психотичні сто відсотків і навіть психотичні на ранніх етапах лікуються амбулаторно. А що таке амбулаторно? Це прийшов до лікаря, як звичайна абсолютно лікарська консультація. Поговорили, пройшли шкали, якщо треба якісь там додаткові методи обстеження, дали рецепт на ліки, і людина пішла лікуватися. І далі, друзі, дуже багато залежить від самого пацієнта чи пацієнтки. Наскільки чітко людина буде дотримуватися того плану лікування, тих дозувань, тих, скажімо, проговорених з лікарем наступних консультацій. Ну, те, що я бачу, от просто з мого досвіду. Кожній людині я кажу, будь ласочка, ми призначили лікування за сім днів, мені напишіть, як ви. Ну, якщо двадцять відсотків цього дотримуються, то це дуже хороша статистика. Більшість цього не робить. Більшість об'являється за місяць, два, три, а мені погано.
Але ж ми домовилися, і це було важливо. І це було важливо, тому що якщо би ця людина об'явилася за сім днів, то я могла би відслідкувати побічні ефекти, я могла би подумати про те, а яке нам потрібно дозування. Тобто це все те, що визначає ефективність нашого лікування. Тому мені не зрозуміло, чому, якщо лікар контактний, <laughs> доступний, пояснює і каже, будь ласка, напишіть мені за сім днів, чому цього не робиться, я не розумію. І чому людина за деякий час потім з'являється з тим, що мені погано, ну і ніби як це <laughs> якісь мої проблеми. Друзі, ні. Значить, якщо ви не дотримуєтесь того, що написав лікар, то побічні ефекти на вашій відповідальності. Якщо лікар сказав, що ліки не поєднуються з алкоголем, а ви вирішили, що поєднуються, і вам стало погано, то це не є відповідальність лікаря. І лікар нічого не може вдіяти в неділю ввечері з тим, що вам погано. Ще один важливий момент – хронічне нерозуміння великою кількістю українських пацієнтів того моменту, що в лікаря є робочий час і він чітко регламентований. Я би сказала, <laughs> знаєте, є такий вислів, а як ставляться до вас ваші діти? Як до Бога? А це як? Ну, вони мене не слухаються, а коли щось трапляється, вони голосно кричать, щоб я їм допоміг. От десь так у нас більшість пацієнтів ставляться до лікарів. І це велика проблема. Це каже про що? Це фактично каже про велику інфантильність, глибоку емоційну незрілість більшість, більшості, в принципі, людей. І це не про те, що це люди психічно хворі. Не треба маніпулювати цією темою, бо я знаю людей, які важко психічно хворі, але ступеню відповідальності і такі, такої от внутрішньої дорослості цих людей можна просто позаздрити. Це просто така безмежна повага, що маючи такі розлади і таку кількість розладів, це абсолютно дорослі, адекватні в комунікації люди. Так буває. А буває, що розлади не такі вже і великі, але через значну таку емоційну незрілість, через сприйняття фігури лікаря як того, хто будь-який момент має прийти на допомогу і постійно щось винен. Дивіться, ви шкодите не лікарю. Лікар, якщо він з досвідом, якщо він там ще й терапію свою пройшов, то він просто завершить з вами спілкування, на тому все закінчиться. Тому що кожен лікар, який працює більш ніж там пару років, Розуміє, що, ну, якщо ти хочеш далі працювати, якщо ти не хочеш приєднатися до своїх пацієнтів, якщо ти не хочеш просто вщерть вигоріти і взагалі не хотіти працювати, якщо ти хочеш залишатися адекватним фахівцем, ти маєш піклуватися про превенцію свого професійного вигоряння. А превенція свого професійного вигоряння – це перш за все встановлення кордонів і припинення співпраці з людьми, які, ну, не готові співпрацювати на таких от адекватних умовах. Тобто гірше ви лікаря не зробите. Робите гірше собі. Тому що ви продовжуєте, виходить, не розуміти, а який ваш внесок в лікування. Да? Так само ситуація. Ой, мені стало погано. Я дивлюся, ну, якби не мало стати погано, тому що вже на перший місяць людина лікується, нормально переносила, нічого такого. А що таке? Ну, от у мене закінчились ліки, я не купила і пару днів не пила. Ну, то це ж всього пару днів. А питання, навіщо тоді ми призначаємо ліки, якщо їх не пити? Це неважливо, пару днів, не пару днів. У нас такі ліки, які треба приймати щодня. Ну, для цього ви їх п'єте. Мені здається, що це абсолютно логічна ідея. А, тобто, недотримання чітких рекомендацій лікаря. Не, іноді люди, наприклад, не можуть чітко прочитати, а яка доза, да, що треба не з цілої таблеточки випити, а з чвертинки, це важливо. А не поділила, ну тому що, ну, знаєте, воно так незручно ділиться. Ну, а чому всім зручно, вам тільки одному незручно, наприклад, да? І що ви тоді хочете від мене? Або там не змогли купити ліки за рецептом. Ну, теж з якихось причин, там, да, не змогли розібратися. Тобто, ну, правда, да, я розумію, що сьогодні бути пацієнтом це складніше, ніж в радянські часи. Правда, коли, ну, серйозно, була диспансеризація, там на роботу приходили, казали, це і це, і це треба зробити. Люди там йшли, хто, хто, хто йшов, хто не йшов, але, ну, правда, да, був цей момент, тому що тоталітарна держава бере на себе функції батьків. Ну, дисфункціональних, жорстоких, але, в принципі, батьків. І, на жаль, продовжується чомусь навіть в свідомості молодих людей, от продовжується життя цієї ідеї, що лікар – це той, от ти до, до лікаря прийшов, все, лапки склав, далі лікар все сам робить. На жаль, воно так не працює. І не тому, що лікар не хоче цього робити, тому що лікар не може цього зробити. Тобто є та частина, ніхто за вас не буде пити пігулки, ніхто за вас не буде модифікувати свій образ життя, якщо це важливо для вашого здоров'я, ніхто за вас не піде до психотерапевта.
От така історія, да, екзистенційний виклик. Хочеш бути здоровим, значить, маєш стати дорослим. От така історія. І це те, що я чітко бачу, що чим більш людина відповідальна, чим більш людина чітко, адекватно комунікує, тим більший прогрес у лікуванні. Знов-таки ще така от, ну, незрозуміла мені трошки тенденція поставити питання, отримати відповідь і нічого не відписати. Тобто, ну, для мене це так трошки показник великих проблем вже з комунікацією. Ну, ви потурбували людину, ви отримали відповідь, да? Тобто, очевидно, що я на це витратила свій час, на те, щоб відповісти, на те, щоб надати цю інформацію. Я не отримую ніякого зворотнього зв'язку. І буває так, що от, е, мовчання, а потім за декілька місяців знов-таки, як ні в чому, людина мені пише. Ну, мені це не зрозуміло. Тобто для мене це от таке ставлення до фахівців споживацьке. Отам от, знаєте, як до інструменту, отам от на, на поличці десь та Жанна Григорівна лежить, і коли мені треба, я її дістану. Да? А те, що Жанна Григорівна є фахівець і людина, яка має свої власні кордони, мене, в принципі, не обходить. А потім, коли якби людина отримує відповідне ставлення, то починаються образи, то починаються зойки, крики і галас, що ви ж давали клятву Гіппократа. Друзі, уважно почитайте, що написано в клятві Гіппократа. Ви будете розчаровані. Тобто, хочете бути, бути здоровими, будь ласка, вчитесь нормальній комунікації. Так, у лікарів також є проблема з комунікацією. Але в мене її нема. Я точно дуже відкрита, дуже пояснюю, дуже... Це моя сильна сторона, тому я якби цього не приховую, я не розумію, коли в цьому питанні <laughs> до мене невзаємні. Тому якщо у вашого лікаря, наприклад, проблеми з комунікацією, да, тоді це ваша відповідальність просто змінити лікаря. Є такі люди, які кажуть, що, ви знаєте, мені от, от ви перша, хто мені щось пояснює. Але я точно знаю, що я така не одна. Ну, просто є різні фахівці, так само, як і є різні пацієнти. І задача кожного знайти свого фахівця, і так само задача фахівця також підбирати пацієнтів під себе. І я вважаю нормальним, коли кожен фахівець для себе вирішує, що для нього норм, а що для нього стрьом. І от те, те, що для мене стрьом, наприклад, така комунікація чи неповага до мого робочого часу, да, там, скажімо, записатися на консультацію, не прийти, не повідомити, ну, для мене це стрьом. Стрьом, red flag, да, і, і чорний список. Отже, друзі, я розумію, що тема потенційно дуже-дуже гаряча, тож пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Давайте про це поговоримо, бо це реально важливо і це не тільки те, що мене там якось бентежить, це тенденція, яка буде наростати. Психічна патологія буде тільки рости. Зараз нема тенденції, щоб вона зменшувалася, вона буде тільки рости. Навантаження на психіатричну службу буде тільки збільшуватися з очевидних причин, так, війна, люди, які постраждали від війни. То, відповідно, ті люди, які мають, ну, <laughs> умовно кажучи, да, там, е, такі от цивільні розлади, вони будуть е, відчувати, що <laughs> на них банально не вистачає часу. І це те, з чим, ну, ми маємо ладнати і розуміти, що наше здоров'я в наших руках, а це і адекватність, перш за все, профілактики, це подумати про те, а як мені жити так, щоби мінімізувати можливість у себе якогось тривожного чи депресивного розладу, чи того, що я можу мінімізувати. І якщо я вже лікуюся, то як мені лікуватися так, щоб отримувати максимально користі і навіть задоволення, якщо це можливо, від свого лікування. Хоча насправді, ви знаєте, якщо комунікація між лікарем та пацієнтом чітка, прозора, все як має бути, то, як правило, всі задоволені. І нема образ, і нема нерозуміння, і тільки приємно спілкуватися і лікарям, і пацієнтам. І насправді, ну, в моїй практиці такого навіть більше, ніж якихось таких прикрих випадків. Але мета, скажімо, відео – пояснити людям деяким, чому така проблема одужати. Тому що от іноді і ваш внесок також важливий. Отже, залишайтеся зі мною, будьте здорові, піклуйтесь про свою безпеку і до нових зустрічей. Па-па!